Минулого разу ми з вами поговорили про види реклами у Telegram. Давайте сьогодні більш детально поговоримо про рекламу в Telegram Ads. Як ви вже знаєте, реклама в Telegram Ads – це короткі текстові оголошення, які показуються в стрічках Telegram-каналів. Да? Де показується оголошення? Давайте подивимось. Оголошення е, показується внизу стрічки Telegram-каналів. Оголошення показується тільки у відкритих Telegram-каналах. Е, в каналах, де є більше тисячі підписників. Да? Якщо в каналі менше тисячі підписників, то там реклама е, Telegram Ads показуватись не буде. Е, також оголошення видно як в мобільній версії, так і в десктопній версії месенджера Telegram. Е, коли ви не побачите оголошення, це коли ви є преміум користувачем, тому що часто є таке питання, там, а чому я не бачу рекламу в Телеграмі? <laughs> Тому що ви преміум користувач і ви не бачите рекламу взагалі е, у месенджері Telegram. Е, Коли телеграм-канал закритий, да, е, чому телеграм-канали закривають, часто задають таке питання. Е, Насправді, скажімо так, якщо ви займаєтесь професійно розвитком телеграм-каналу, то ви закриваєте телеграм-канал для того, щоб користувачі на нього підписувались. Тому що тільки підписавшись на телеграм-канал, ви будете мати доступ до нього. І тому часто власники або адміни телеграм-каналів закривають канали, да, щоб користувачі, скажімо так, більше, більше хотіли підписатися на цей канал і мати доступ до інформації. І, на жаль, ми не можемо показувати рекламу в закритому телеграм-каналі. Да? І якщо менше тисячі підписників, то ми теж не можемо там показувати рекламу. Давайте більш детально подивимося на формат реклами в Telegram Ads. Зверху, як ви бачите, йде надпис, надпис «Спонсороване». Це мітка платформи, що це саме реклама. Далі у вас йде заголовок, це або назва каналу, або сайту, або боту. Якщо ви рекламуєте телеграм-канал, то назва сайту тягнеться автоматично з вашого каналу. Якщо ви рекламуєте сайт, ви самі задаєте назву вашого сайту. Да? Ви маєте можливість задати до сорока символів в назву сайту. Якщо ви рекламуєте телеграм-бота, то ця назва телеграм-боту автоматично тягнеться за назву саме боту. Далі, текст оголошення. Як я вже казав, максимальна довжина оголошення до ста шістдесяти символів. Можна вставляти в оголошення емодзі, а також можна вставляти кастомні емодзі. Але для того, щоб вставити кастомні емодзі, треба використовувати спеціальний бот, про що ми поговоримо трохи пізніше, да, коли будемо саме в кабінеті розглядати, як створюється текст оголошення і як вставляються саме кастомні емодзі. Далі у вас є можливість розмістити кнопку, ну, маючи на увазі не розмістити, кнопка завжди є в оголошенні, але у вас є варіанти вибору кнопки. Да? Якщо ви рекламуєте Telegram сайт, о, Telegram сайт, якщо ви рекламуєте свій сайт, то у вас є на вибір тринадцять видів кнопки. Якщо ви рекламуєте свій Telegram-канал, то у вас за умовчанням є тільки один варіант кнопки – це переглянути канал. Далі я пропоную перейти саме до аккаунту платформи і подивимося більш детально, що і як створюється взагалі в рекламній платформі Telegram Ads.